Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком і це наша нова рубрика Техно-News. Сьогодні ми підготували для вас найцікавіші новини зі світу технологій та штучного інтелекту. Ці новини вас точно здивують, тож вмощуйтесь зручніше, а ми поїхали! Український Шазам для кіно – новий сервіс від українського виробника. Ви коли-небудь дивились в Тіктоці уривок з фільму і думали: боже, що це за фільм? Де я бачив цього актора? Так от, все. Такого питання у вас більше не виникатиме. Все стало набагато простіше завдяки новому застосунку «Відео-Шазам», який розроблений українцем Богданом Онуфрійчуком. На нашу думку, це просто унікальний сервіс. Ви берете відео, завантажите його на сайті, і буквально через декілька секунд вам сервіс вже ідентифікує фільм, акторів і навіть сцену, яку ви завантажили. Більше не потрібно ламати голову над тим, де ж я бачив цього актора. Ну а якщо ви кожного вечора задаєтесь питанням, що ж сьогодні подивитись, тоді телебачення «Просто ТВ» для вас. Більше трьохсот телеканалів, бібліотека в двадцять тисяч фільмів, добірки по жанрам, де ви сто відсотків знайдете те, що вам потрібно. Смартфон для домашніх улюбленців. Якщо у вас є домашня тваринка, тоді ця інформація саме для вас. Ви не повірите, але ваш кіт або пес тепер може мати смартфон. Китайська компанія CloudLink представила пристрій під назвою PetPhone. Цей пристрій кріпиться на шию вашого домашнього улюбленця і працює на основі штучного інтелекту. Цей телефон розпізнає жести та голосові команди, і у випадку чого вам поступить телефонний дзвінок, якщо вашому пухнастику щось потрібно. Вартість такого телефону буде залежати від обраної моделі, але ціна буде коливатися від двохсот до трьохсот доларів. Крім того, PetPhone відстежує активність, частоту дихання та місце перебування вашої тваринки. Тому ваш улюбленець завжди буде на зв'язку. Українська компанія Drone точка ю а співпрацює з NASA. Гордість переповнює, бо українська компанія Drone точка ю а стала постачальником робототехніки для NASA. Перша тестова партія вже відправлена до штату Вірджинія для випробувань. Це підтверджує те, що наші інженери здатні створювати технології світового рівня. Kimi ей ай один і п'ять – китайський конкурент чату джі пі ті. Хоча чат джі пі ті чудово генерує текст, перекладає, дає нам свої консультації, але Kimi ей ай виділяється тим, що він може працювати з дуже великим обсягом даних. Він може одночасно обробляти до п'ятдесяти файлів і дуже швидко генерувати та надавати текст. Ще однією перевагою Kimi ей ай один і п'ять є те, що він безкоштовний і доступний для багатьох користувачів. В той час, як чат джі пі ті має обмежений безкоштовний доступ, а за якісь привілегії потрібно платити. Дякуємо, що були з нами у випуску Техно-News. Пишіть в коментарях, як вам наша нова рубрика, а ми із задоволенням їх почитаємо. Не забувайте підписатися на нашу сторінку, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Па-па!